Сьогоднішнє суспільство. Ми, як представники ветеранського корпусу, ми, як представники громадської діяльності, не дозволимо Наливайченку бути тим, ким він був перший раз, коли він був головою. Ми спитаємо, бо ніхто не спитав пана Наливайченко, хай він пояснить, яким чином він привів Службу безпеки пана Присяжнюка, який є губернатором, і ви знаєте, що він робив на Київщині, пана Хорошковського, який на зміну прийшов Ющенку, цьому Наливайченку, і відпустив Росію, запустив отих російських офіцерів в Україну, про яку ви мені задали на спочатку, і багато чого зробив іншого.
Київщини.
Як він привів Кислінського на керівні посади. Якщо він це буде робити зараз, то ви хочете, щоб ми захистили в такий час, якщо він буде думати, щоб його за 3 дні затвердили на посаду, а не буде думати, як піймати.
Чому він не в Севастополі зараз?
А йому й не треба.
А кому треба?
Командир повинен стояти на горі і спостерігати, як його підлеглі працюють.
Ви кажете, підлеглі погані, слабкі, не безініціативні.
Не всі. Не всі. Та це вичистити ключові посади, провести люстрацію обов'язково.